Від установки «Град». Коли «Град» з російської сторони стріляє по наших хлопцях, а радіус це є близько 20 кілометрів, а навіщо наших хлопців тоді підтягувати до кордону? Нам потрібна перемога, але нам потрібна перемога не любою ціною. Нам потрібна перемога з найменшою кількістю втрат. Життя людини – це є пріоритет. Знаєте, я спілкувався з тими родинами, які приїхали забирати свої тіла. Я не можу вам передати важкості цієї розмови, тому що важко людям пояснити, чому їхні діти загинули. Важко пояснити, чому у нас була розвалена армія, розвалена служба, чому фактично Україна лишилася взагалі гола, так? Це дуже багато запитань. Як запитання, що сьогодні робиться, чи мудрі, чи не мудрі команди отримують наші вояки, чому там один фронт, а чому тут всередині немає прикладів успішності реформ чи інших речей. Знаєте, коли от взнаєш оце все в більшій кількості, очі наливаються кров'ю, але ти стискаєш зуби і мовчиш. Тому що я переконаний, що буде дуже серйозний розбір польотів, коли, дай Бог, це все нормально закінчиться. Тому що ці хлопці, вони не простять. Тому що коли в тебе на руках вмирає твій товариш, який тебе закрив від кулі, це лишається на все життя. Тому буде дуже серйозний розбір польотів. Тому дай Бог всім людям, які сьогодні є при владі, розуміти просту істину. Заступаючи на посаду важливу, людина кладе руку на Біблію і на Конституцію. І вона клянеться перед українським народом і перед Богом. Люди спитають, і Бог спитає. Таким речам жартувати не можна. Правильно я говорю? Дякую.